З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Добрий вечір, пане Тарасе. Дякую, що ви з нами цей вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, хочу з вами поговорити про візит Кемерона і про ті ключові заяви, які сьогодні пролунали. Зокрема, йшлося про те, що розпочалися переговори з Україною щодо сторічного партнерства. Якого характеру має бути ця угода, щоб ми були в ній абсолютно впевнені, що ну, ми захищені?
Ну, дивіться, ми повинні, по-перше, позбавитись цієї інфантильності, та, що хтось там приїде, що за нас повирішує. Люблять е, мати справу з сильними. Якщо будемо сильними, з нами нам будуть допомагати. Не будемо сильними, ну, помахають ручкою, скажуть, що те, що підписували, то все була велика помилка, і там взагалі, от бачите, пункт двадцять п'ятий на дрібним шрифтом написано, що ми нічого вам не винні.
Ми вже таке проходили.
Тому ми в першу чергу думаємо. Ну так скрізь так, в всьому світі українці досі думають, що в всьому світі, що, знаєте, тільки так якщо вам на Заході хтось щось сказав, воно завжди буде виконуватись. Ні, шановні, якщо ти, ти сильний, з тобою все хочуть е, дружити. Якщо ти виробляєш там купу ракет, у тебе є, якщо у тебе є власна зброя, якщо ти б'єш по території Росії, якщо у тебе уряд працює на оборонку, наприклад, під час війни, а не невідомо на що, забезпечує кредитуванням, забезпечує секретністю В П К, забезпечує багато чого, ну тоді до вас приїжджають і тоді підписують з вами договори, які будуть виконуватись, так? Якщо нічого цього немає, так, або через певний час хтось починає розслаблятися, то потім ці договори, вони просто не існують. Так світ побудований, ніхто нікого впахувати не хоче. Ну, не знаю, що значить сторічна угода, що мають на увазі британці, щось таке, знаєте, таке високий, все ж таки, горизонт планування. Ну, на десять років я ще розумію, можна щось там планувати. На сто, ну, це щось така фантастика. І що нам за це теж буде, тому що ми повинні теж себе цінувати. Україна є унікальний військовий досвід, унікальний військовий досвід в В П К в тому числі, і багато чого іншого. Звичайно, що від е, е, Британії цікаво було б е, і озброєння, і фінанси в першу чергу, щоб е, якісь ресурси, які допомагали Україні відійти від цього зашморгу Ем Ве Еф та інших різних невідомих структур, які викачують ресурси з нашої країни, та багато чого іншого. Тому подивимося, що там буде в тексті написано, але знову-таки, не треба, знаєте, всі, всі, всі так, ой, з нами Британія прийшла щось підписувати. Ні, кожен нехай підписує, кожен приносить, а ми ще будемо обирати, що треба брати. Тому що теж, знаєте, не треба так ставитись до того, що хтось е, хтось е, комусь щось безкоштовно робить. У британців є інтерес в Україні, тому що Британія разом з Україною – це велика е, стратегічна гра на європейському континенті. Британія без України, ну, це гарна ядерна держава, але це просто острів біля Європи, так, і, до речі, не член Є С.
А інтерес в яких сферах, пане Тарасе?
Тому, ну, в першу чергу для України В П К, звичайно, зараз потрібно. Нам, нам конче необхідно ставати частиною В П К Заходу. Це значно серйозніше, ніж просто підписувати якісь папірці, так? Якщо ми стаємо частиною В П К і Сполучених Штатів Америки, і Британії, то це, це дуже серйозно в дійсності. Це і модернізація нашої зброї, це і система безпеки та багато чого іншого. Ну і фінанси, звичайно, що якісь потрібні ресурси Україні, а у британців все ж таки, ну, вони не, не настільки потужні, як інші країни, як там Німеччина, наприклад, чи Сполучені Штати Америки, але я думаю, що у них грошей, ну, принаймні, вистачить для деяких проєктів в Україні, для того, щоб Україні було легше.
Окрім усього, Девід Кемерон сьогодні зробив таку заяву, яку можна розглядати як з військової точки зору, так і дещо з політичної, мені здається. Він сказав, що Лондон дає добро бити по території Російської Федерації. Не йшлося, не уточнювалося, чим саме, якою зброєю, там, по яких цілях, зрозуміло, що по військових і таке інше. Але політично це суттєва зміна риторики європейської, принаймні, от вслід за заявами, до прикладу, Макрона.
Послухайте, давайте подивимось, по-перше, чим. А то, знаєте, у нас багато заяв, я думаю, що українці теж повинні, згадую, скільки вже заяв було зроблено, якби їх всіх було реалізовано в реальному житті, то Україна б давно вже була десь біля Уралу. Тому треба дивитися, що конкретно, якою зброєю та багато чого іншого. Ми повинні все рівно спос... полягати свої сили, в першу чергу, на власне В П К. І не знаєте, і виходити з аксіоми, що вірити нікому не можна, вірити можна тільки українській армії та українському народу та власну зброю. Все інше то таке, знаєте, сьогодні там зброя є, завтра передумаються, там програють вибори консерватори, а потім вони по-іншому будуть говорити, що це, ми, це не так зрозуміло, то взагалі був попередній уряд. Невідомо, що він там наговорив. Ну, подивимося, що конкретно, в якій кількості і так далі. Тому що все рівно ми повинні розуміти, що масові удари по території Росії можна робити тільки власною зброєю. Ну, от там ми бачили от Кущів, Кущівку, там, да, в аеродром там прилітали е, дрони.
Угу. Кущевська.
Так, Кущевська. Ну, говорять, шістдесят дронів прилетало. Ну, це треба ж виробити, зробити треба, вдарити, або ці СБУшні дрони, які по Ен Пе Зе зараз б'ють. Що там вже політику пише, що там десять відсотків вже таке, ну, вже відчутно для росіян. Вони, звичайно, що припинили експорт палива, вони поки що покривають ці витрати Ен Пе Зе цими цими обсягами, але вони вже відчувають, що там прилітає і по, там, по фінському якомусь там ен пе зе, Краснодарському краю і так далі. До речі, по другому колу вже йде, а він виробляє авіаційний газ. Тому в даному випадку ми повинні знов-таки двадцять разів, знаєте, не стрибати знову від радощі, що там хтось щось сказав. Треба, що конкретно, коли, якій кількості, скільки ви обіцяєте це давати, е, які гарантії, так, що ви це будете давати, бо Будапештський меморандум ми вже підписували.
Так, ми вже, я кажу, що ми вже таке проходили одного разу. Пане Тарасе, хочу встигнути з вами ще одну тему обговорити. Сьогодні також з'явилася країни джі сім більше не обговорюватимуть питання повної конфіскації російських активів, попри на те, що українська сторона дуже активно про це на цьому наполягає. Вам зрозуміла ця позиція, зокрема і напередодні саміту країн джі сім?
Зрозуміло, а я завжди говорив, що вони нічого віддавати не хочуть. Не те, що віддавати, це велика, ну, для Європи це великий прецедент. Так? Є таке поняття, як суверенітет над державними грошима. І європейці завжди уникали конфіскації в європейській зоні для того, щоб різна, різні, різні люди різного рівня пристойності країни вкладали гроші в зону євро, на відміну від євро, доларової юрисдикції, де використовують наявність долару як спосіб тиску на деякі режими. І тому, ну, я нічого тут дивного не бачу, чесно кажучи. Я особливо і не сподівався. Більш того, я там якраз бачу більш реалістичний сценарій, про який часто у нас не хочуть згадувати, але так воно може бути, що Україна, Росії можуть повернути гроші, якщо вона на, в обмін на якісь поступки. Ну, там пишеться, що піти з української території, ну, подивимося.
Про території йдеться, так.
Да, ну, подивимось, наскільки це буде реально, тому що я в це не вірю, тому що росіяни записали е, е, частину української території себе в Конституцію, і Путін ні за які гроші не захоче це зробити. <clears throat>
Спасибі вам, пане Тарасе, за ваші коментарі і що ви доєдналися. Дякую. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був нашим гостем.
Дякую вам.
Дякую щиро.